Силова. Зранку силова. Обережно бігун. Привет. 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 Не стесняйтесь.
Я вообще-то вот так тогда ходила, у меня челки не было.
Все, давай обниматься.
Да. Да, как ты побежала?
А що це таке?
Я шестая из двадцати девочек на трейле.
Шестая з двадцяти дев'ять.
Бомжур приніс тобі, здорово.
Бонжур. О! <laughs> Привіт. Саня, привіт.
Привіт.
Розкажи, що сьогодні буде відбуватися.
Сьогодні буде DieHard Running U A. Будемо бігати багато кілометрів.
А скільки?
двадцять один.
Ага, це, мабуть, по маршруту забігу, да? вісімнадцять нуль п'ять.
Точно, це буде ж у нас півмарафон, це буде тестовий забіг. Будемо тренуватися до півмарафону.
В якій групі будеш бігти?
чотири тридцять.
Красавчик. Привіт.
Привіт.
Розкажи, що сьогодні буде відбуватися.
Е, Сьогодні буде потужний забіг на двадцять один кілометр. Будемо тестувати нашу дистанцію. От, е, побачимо, мені здається, все буде дуже рівненько, бо DieHard виставляє маршрути класно, без е, жорстких поворотів. І я думаю, що всі кайфануть, кожен в своєму темпі буде ставати сильнішим.
Угу. А скільки сьогодні груп?
Е, по-моєму, п'ять.
Ага, а ти в якій будеш бігти?
чотири тридцять.
Супер. Красавчик. Легких ніг.
<laughs> Дякую.
Опа. Йоу-йоу-йоу, які люди.
Отак.
Ти вже знімаєш?
Сьогодні буде дуже крутий, дуже класний тестовий забіг а, полумарафону, напівмарафону DieHard.
Так.
А, ми готуємо ізотонік, водичка і гарний настрій.
Так. Так. Супер. Ти в, в якій групі біжиш?
Біжимо. А в якій я? В якій? Я пейсер сьогодні.
Ти...
А в якій, в якій? чотири тридцять, група активного відновлення.
Пейсер чотири тридцять. Все.
Приходьте і отримуйте задоволення.
Клас, дякую.
Лайк.
Добрий ранок.
Доброго ранку, смачного сніданку.
Можна?
Давай.
Декілька слів для історії.
Віталік, доброго ранку. Підска-, підскажи, будь ласка, що сьогодні буде відбуватися взагалі?
Доброго ранку, смачного сніданку. Сьогодні ми будемо. Сьогодні ж неділя, а кожної неділі, кожного ранку ми бігаємо.
Да.
Бігаємо швидко. Бігаємо де? На Дайхарді.
А що це в тебе на голові?
А, це новий рівень контенту.
Вау, вау. Це GoPro, блін, ти що?
Так, це GoPro. Це GoPro!
<laughs> Це буде якийсь сьогодні ролик офігенний, да?
Воу! Так, так. Е- зараз.
Мощно.
Які ще питання є?
А,
Чим сьогодні снідав?
Банан.
які, е, що, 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 що взагалі сьогодні біжим? Там тестовий забіг.
Сьогодні тестовий забіг, е- який нашого Київ DieHard Running Half Marathon.
Тестовий.
сімнадцять нуль п'ять, правильно?
вісімнадцятого нуль п'ятого. Чекаємо всіх в цьому місці.
В якій групі біжиш?
Диви, вон їх там показують, бачиш?
Ти знімаєш.
А?
В якій групі біжиш?
Я біжу з усіма групами завжди. І тут, і там.
Ага, я понял.
Яке питання, да?
Типа, <laughs> пейсер групи чотири нуль, чотири п'ятнадцять, чотири тридцять, чотири сорок п'ять і п'ять нуль, п'ять тридцять це...
Диви, бач? Вас тут показують.
Вау, вау, вау! Це ми так знімаємо інтерв'ю.
Ого! Так. <laughs> Інтерв'ю в інтерв'ю.
Супер, все, побігли. Що говорити? А, сьогодні неділя, а, восьма вісімнадцять, і ми знаходимося біля двадцять першого павільйону, а, В Д Н Х, це Пандора, Пандора Space. І сьогодні ми будемо бігти тестовий забіг, а, маршруту, а, DieHard, м, DieHard забігу, який буде вісімнадцятого травня. Ось сьогодні у нас буде п'ять кіл по чотири двадцять два. А, я буду вести групу по чотири сорок п'ять, але у нас буде до-, дуже багато груп. Буде група по чотири нуль, буде група по чотири п'ятнадцять, е, чотири тридцять, чотири сорок п'ять і п'ять нуль, і даже навіть п'ять тридцять. І всі бажаючі сьогодні зможуть пробігти тестово, а, цей забіг. Ось, а, у нас на маршруті буду-, будуть, е, ізотоніки від Сіса. А, Сіс — це наш партнер. А, буде водичка, де можна буде поповнити, а, запаси води під час пробіжки. Ось, і бажаємо нам всім легких ніг.
Тут на DieHard пришел пейсинг, меня поставили пейсером.
Ще тут.
А, по-моему, уже были соревнования.
Так, по-перше, що хочу сказати. Майже закінчились наші безсонні п'ять місяців, п'ять місяців безсонних ночей підготовки до е, наших змагань. Майже закінчилися. Е, хотів би всім подякувати, хто приймав активну, неактивну участь. Тобто кожен з вас трошки вклав в ці змагання. Можна перечисляти довго всіх, але хотів би перш за все, да, всіх подякувати. І Віталік, і Паша, і Саша, і Аня. Всі-всі-всі, всі молодці. Тому ми зі своєї сторони зробили. Залишилось тільки пробігти, встановити рекорди. Ви всі круті. Це по змаганням. У нас сьогодні є гість, е, мій товариш, товариш нашого Дайхарда, хто знайомий, не знайомий, Олександр Тітенко. Він надзвичайно крутий. Скажеш два слова про себе? Чи я скажу?
Можу сказати сім слов.
Давай.
Майстер спорту по семи видам спорту. Авто, мото, велофото, танці, гребля і охота.
Ви, можливо, його бачили на Run Ukraine. Він зі своїм побратимом Дмитром подолав дистанцію, сказав круті слова. Е, Дмитро, це його... Скажи два слова.
Дмитро, да, це мій побратим, <clears throat> з котрим ми до повномасштабного вторгнення разом служили, разом проходили неймовірні миті життя. Він шестиразовий учасник марафону. <clears throat> І коли він втратив ноги, я йому сказав такі слова. Друже, можливо, ноги, ну, ноги тобі вже ніхто не поверне, а крила я тобі подарую. Я йому їх подарував на марафон.
Супер. Крутий. Тому ми всі, ми всі потрошки працюємо на нашу загальну перемогу, хто чим може, хто де може, да? Ти крутий.
Дякую.
Е, так, я все по сьогодні, Ігор.
Ми сьогодні біжимо по маршруту півмарафону DieHard, який відбудеться вісімнадцятого травня. Це буде чотири, п'ять, п'ять кіл по чотири кілометри двісті двадцять метрів. Стартуємо ми тут, біжимо на центральну алею, по центральній алеї за ЗАГСом повертаємо праворуч, через сади, напроти Урбан парку повертаємось на центральну алею, на пожарці повертаємо ліворуч, забігаємо в ліс. В лісі ще буде один поворот, уважно пейсери вам розкажуть, як його правильно проходити, його не зрізати треба, а так трошки особливо майже. Ось. І повертаємось сюди на Пандору, у нас тут є пункт гідра-, гідратації. Ізотонік перший, водичка друга. Так, сьогодні у нас більше груп, ніж звичайно. Почнемо. Група п'ять тридцять, Ал-, Ал-, Альона поведе сьогодні.
Також звертаю вашу увагу, Альона буде пейсити на півмарафоні вісімнадцятого травня групу на дві години. Знайомтесь з Альоною, кому. Добре. Далі група п'ять нуль я поведу сьогодні. чотири п'ятдесят дев'ять. Добре, у нас сьогодні є група чотири сорок п'ять. Саша поведе групу чотири сорок п'ять. Приєднуйтесь до Саші. Група чотири тридцять, незмінний пейсер Сергій Стельмах. Також група з пейсером, який буде вести групу на змаганні, Володимир, чотири п'ятнадцять. Знайомтесь, знайомтесь з Володимиром, так. Та потужна група сьогодні, сама потужна, Паша Пал Палыч. чотири нуль. На годину двадцять поведе Влад Панда, Влад Тоцький, його сьогодні з нами немає.
А перші п'ять тридцять, Віталій.
Ні, перша швидка група. Давайте, давайте, легких ніг, хлопці. Кайфуємо. Ого, яка група велика, нічого собі.
My heart was so easy, so easy. Launch your assault now.
Супер.
Take it easy.
Супер. Ви круті.
Ярик тут?
Группа чотири п'ятнадцять ушаталась. <laughs> Є.
А ты не четыре тридцать вел? А, я вел четыре тридцать. Ты, а ты четыре сорок пять, да?
Да.
Ну как, получилось?
На тридцать секунд быстрее прибежали. Я пытался.
А ты по четыре сорок пять, да?
четыре четыре. Я по четыре пятнадцать шел. Да, короче,
четыре пятнадцать вел? Ты взял, он четыре пятнадцать.
Ну що, розказуй, як пробіг, як тестовий забіг пройшов твій?
Е, ну, загалом по, по завданню я все виконав.
Угу.
Тобто, в плані траса супер, погода вау.
Угу.
От. Ну, мій стан то, трошечки так собі підкачав, але загалом завдання пробігти з групою по чотири тридцять, пе-, скажімо, перших шістнадцять кілометрів я зробив, і останніх п'ять я накинув по чотири п'ятнадцять.
Угу. Угу. Вау, хорош.
І, в принципі, завдання виконано.
Угу.
Думаю, що на забігу буде краще.
А, в ск- е, який в тебе середній вийшов темп?
чотири тридцять один.
чотири тридцять один. Водичку брав?
Так.
Ізотоніки. Це було?
Так. І водичку, і ізотонік.
Все.
Ізотоніки, кстати, супер, бо через те, що е, мені запивати не хотілося, як зазвичай є ізотоніки.
Угу. Супер. Ну все, побачимося на забігу тоді. Так, Саня, ну що, розказуй, як пройшов твій забіг сьогодні?
Все пройшло супер-пупер. Ні, давай десь.
Давай. Ось зараз. Ну що, Саня, як пройшов твій забіг?
Все пройшло класно, по-дайхардійськи, все як ми любимо.
Це ти пробіг двадцять один, да?
Да, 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 так.
Е, з яким темпом вийшло?
чотири двадцять один.
чотири двадцять один. Ага, планував по чотири тридцять, да?
Ні, я так і планував.
Так і планував, я понял. Добре. А, а передайте,
Все як треба.
в конце такие очки и музыка играет.
мі- п- передайте мікрофон молодому чоловіку.
О!
Володимир, доброго дня. <laughs> Це мікрофон, туди не треба говорити.
А в какую камеру смотреть? Я четыре штуки.
Сюди, сюди, в середину. А, Володимире, скажіть, будь ласка, ви сьогодні вели групу по чотири п'ятнадцять, так?
Sir, yes, sir.
Е, і скільки людей добігло до кінця?
Добігло.
Так.
Здається, чотири чоловіки добігло.
Чотири чоловіки.
Да.
Із, із скільки? Із, із, із семи.
Із семи. Ну, вони трішки, в них було інше тренування.
Ага. Супер. Ти, ти довольний, як пройшов забіг?
Е, так, е, сьогодні була класна погода, не було сонця, це головне.
Задоволений? Супер. Ага.
Е, провів, е, середній у нас вийшов, ми трішки пережали, признаюсь чесно, у нас вийшов чотири чотирнадцять середній пейс.
Так. чотири чотирнадцять.
Да, тридцять секунд ми раніше прибігли, але я,
Ну, дивись, в принципі, в принципі, е, да, в допустимій нормі.
<laughs> батя, я старався.
Я думаю, що всі тобі вдячні, да.
Ну, я чесно, хлопці бачили, я там кожну секунду там прям контролював, там, отак.
Так, ну, Володимире, ми вам дуже вдячні за пейс. Е, і зустрінемося на забігу.
А наведіть, будь ласка, на камеру. Оце Іуда біговий.
<laughs>
Давай добежим. По четыре, короче, пошли. четыре километра.
А, Віталь, скажи, будь ласка, як пройшов твій забіг, як ти пробіг?
Е, кожної неділі я бігаю з усіма. Я бігаю по п'ять тридцять, я бігаю по п'ять, по чотири п'ятдесят дев'ять.
Братан, галцы, галцы.
Е, так, дякую, дякую, велике, дякую. По чотири сорок п'ять, по чотири тридцять, по чотири п'ятнадцять, по чотири.
І ще раз, в якій групі ви були?
По чотири я сьогодні не біг, зізнаюсь. Я біг чотири п'ятнадцять, чотири тридцять, чотири сорок п'ять, п'ять і п'ять тридцять.
Ага, ти біг з усіма групами.
Так.
Зрозумів. І які...
І бачив, бачив, як чотири бігли.
Вау.
Я такі бачив.
Я зрозумів, який середній темп загалом в тебе вийшов?
Е, гарне запитання. Давайте зараз я вам скажу. Які ще задавайте питання, поки я буду дивитися.
Який середній темп?
А, е, так, гарне запитання. <laughs> Зараз скажу. А, так? Добре, добре, супер. А, мені так все болить. Ай-яй-яй. сто двадцять кілометрів чи сто десять на тиждень у мене вийшло. чотири сорок чотири, мабуть, я з тобою біг.
чотири сорок чотири. Да, так ти в моїй групі біг, але я тебе не бачу.
Так, бро.
<laughs>
А, бо я робив контент.
Все, супер. Дякую тобі за, за фотки, за пейс, за те, що ти робиш.
Я дякую за всім оточуючим, за те, що ми створюємо таку круту бігову тусовку, за цей тестовий забіг.
Супер.
Ми всі круті і до зустрічі вісімнадцятого числа.
Супер, дякую.